Вітаю вас, мої любі друзі! Прийшла весна. І до нас з вами завітав березень, перший місяць весни. Навесні сонечко світить яскравіше, день стає довшим, а ніч коротшою. Поступово тане сніг, крапельки дзвенять на дахах, а у дворі весело дзюрчать струмочки. Дерева прокидаються від зимового сну. На гілочках з'являються маленькі бруньки. З-під снігу визирають перші весняні квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Пташки повертаються з далеких країв. Жайворонки весело співають у небі, а шпаки шукають собі нові хатинки. Люди радіють теплу, гуляють на вулиці, милуються природою та слухають весняні пісні пташок. Весна – це час змін, радості й краси. Тож і ми з вами давайте весну зустрічати та зміни у природі спостерігати. Бажаю вам чарівної весни. До нових зустрічей!